Привіт! В цьому відео поговоримо про інвертори, які на додачу ще можуть бути і джерелом безперебійного живлення. Це інвертори Kraft. Але про все по черзі. Поїхали! Що таке інвертори в принципі? Інвертори перетворюють постійний струм з вашого акума на змінний і видають його через свою розетку. Тобто роблять струм з акума як зі звичайної розетки. А в разі живлення від звичайної розетки він перетворює струм двічі. Зі змінного в постійний та з постійного у змінний, де-факто фільтруючи та випрямляючи струм. На що взагалі потрібні інвертори? По-перше, стабілізувати напругу. І я знаю, що зараз багато хто скаже, та come on, зараз же не початок дев'яностих, коли треба було підключати стабілізатор, щоб дорогоцінний телевізор Берізка не згорів. А я вам скажу, що вам просто пощастило жити там, де таких перебоїв немає. Бо проблема все ще актуальна. Так, не для всіх, але актуальна. По-друге, робити правильну синусоїду, щоб міг працювати ваш умовний котел опалення. І, до речі, це вміють далеко не всі інвертори. І це не враховуючи акума, якщо між розеткою та пристроєм є тільки інвертор. Додайте акум і отримаєте джерело безперебійного живлення, що починає перетворювати дванадцять чи двадцять чотири вольти, до речі, лінійка інверторів Kraft саме про дванадцять вольт, на більш звичні вам двісті двадцять, що потрібні та будь-чому, що ви можете запхнути в розетку, від холодильника до компа. Чому саме крафти класні? Бо вони вміють і те, і інше. Ну і на додачу до цього мають купу цікавих плюшок. Наприклад, це робота з різними типами акумів. Режими ви перемикаєте самостійно, і звичайний AGM, і гелеві, і літій ферофосфатні. Це перемикання потужності зарядки, що подовжить строк служби акумів, а при необхідності зменшить час їх зарядки. Ще стосовно акумів тут є захист від перерозряду, і ви самі налаштовуєте його нижній поріг десять, десять з половиною, десять цілих вісім десятих або одинадцять цілих та одна десята вольта. Це теж для того, щоб ваші акумулятори прослужили вам довше. Ще одна важлива річ про акуми. Ви можете придбати інвертор, який Д Б Ж, в комплекті з акумом Trinix, а можете придбати його окремо. Головне пам'ятати, що коли ви отримуєте цей пристрій, то без акума він не запуститься, тобто вам потрібен якийсь свій акум. Тобто можете взяти з акумом і заощадити, і будете впевнені, що пристрій працює. Їдемо далі. Ще крафти видають правильну, тобто чисту синусоїду, що дає можливість живити від них хоч точні медичні прилади, хоч домашні вибагливі котли опалення. На достатньо довгих дротах у вас клеми під болти, і наче крокодили здаються більш ефективними, проте це той випадок, коли ви закрутили, поставили та забули. Скоріш за все, міняти клеми ви будете тоді, коли будете міняти акуми. Отже, ніколи.
Багато з таких пристроїв є доволі гучними. Ці також видають певний рівень шуму, але він залишається в межах акустичного комфорту. До речі, про акустичний комфорт. Якщо ви натиснули щось в менюшці, то ви дізнаєтесь про це не тільки за допомогою дисплея, а ще й за допомогою доволі гучного зумера. Менюшка інтуїтивно зрозуміла, шрифти достатньо крупні і достатньо деталізовані, щоб ви не вдивлялись в неї через мікроскоп. Єдине питання може з'явитись до кнопок. Вони могли б не гуляти, могли б бути краще. Проте знову ж, скоріш за все, ви все це налаштуєте один раз і більше торкатись його не будете. Позаду у вас дві розетки, вихід дротів, запобіжник, дріт живлення та вентилятор охолодження. Ось і все. Це простий, але корисний пристрій, і різниця між пристроями в лінійці полягає виключно в потужності – від мінімального на п'ятсот ват до кіловатного. І для побутового використання кіловатного рішення буде, скоріш за все, більш ніж достатньо. Але і для професійного, тобто використання якогось електроінструменту, кіловатного теж, скоріш за все, вам вистачить. Якщо ви вагаєтесь, який саме обрати, то просумуйте споживання усіх пристроїв, які вам потрібно живити від інвертора, та докиньте зверху ще двадцять відсотків. Ці двадцять відсотків – це про підвищений пусковий струм, це по-перше, а по-друге, ваш інвертор, він же ДБЖ, не має бути навантаженим більш ніж на вісімдесят відсотків від своєї максимальної потужності. Ну і на цьому, мабуть, все. Не забувайте підписуватись на канал та дивитись інші корисні відоси. А якщо у вас залишились якісь питання, то не забувайте ставити їх в коментарях, і ви обов'язково отримаєте відповідь. Побачимось!